Мріють, аби рідні повернулись додому з війни. У Чернівцях відбулась хода на підтримку військовополонених та безвісти зниклих військових. Буковинці під дощем пройшлися вулицями міста із лозунгом «Боремось за них так, як вони боролись за нас». Більше в сюжеті Богдани Дем'янів.
З портретами, синьо-жовтими стягами, на яких видруковані обличчя захисників, та лозунгами. Сотня буковинців пройшлись вулицями Чернівців до центральної площі, аби нагадати світу. Їхні родичі та близькі досі залишаються зниклими безвісти і потерпають в російському полоні. Більшість чекає на найрідніших вже багато місяців поспіль. Зі своїм чоловіком до ходи підтримки приєдналась Юлія Грепеняк. Її батько Богдан Бойчук зник безвісти в районі Вовчанська 5 місяців тому.
Коли він пішов служити, розкажіть, яка його зараз доля?
Пішов перші дні війни і зараз, пропавши на даний момент, вже 5 місяців пропавши безвісти. Зникли в районі Харківській, в районі Вовчанська.
Він повинен бути там, для того, щоб захистити нас і всіх. Хоча ми дуже просили, щоб не йшов, але він сказав, що я повинен бути там. Він вважається безвісти зниклим, ми не знаємо жодної інформації. Ми просто знаємо, що він зниклий. От з надією, щоб знайти і хоча б почути, хоча б якусь новину і знати, де він і що з ним.
Жінка каже, пішла б на край світу, лише б дізнатись бодай щось про долю свого тата.
Розпочався наступ на Харківську область, Вовчанську, 10 травня. Я вже моніторила телеграм-канали і бачила, що розпочався наступ. Він нічого не сказав, сказав, що йде на завдання, довго не буде зв'язку. Ну, я вже бачила, що там біда. І того ж дня пропав зв'язок, на наступний день нас вже повідомили, що от позиції захоплені, батько зникли безвісти. Отак. І з цією інформацією до сьогодні ми більше нічого немає.
Під плащем із плакатом у руках стоїть і пані Марія Цицик. Її син Олександр Макаров вже майже рік вважається зниклим безвісти.
За свого сина. Я його не чула вже 11 місяців. Я не знаю, де він. В полоні, безвісті, я нічого не чула про нього. І я за нього. По-другому я не знаю, як жити.
Пані Марія розповідає, взяв до рук зброю, бо не міг інакше. Це була справа честі.
Ви знаєте, от сьогодні ми стоїмо отут під дощом, це нічого. То, що він розповідав, ну вони дуже-дуже мало розповідають, через що вони там проходять. Ну, то, що я бачила в його очах, То, що вони захищають нас, а ми їх тут повинні чекати. І він сказав: мам, я буду тут. Я з ним розмовляла, і на слідуючий ранок він вже був безвісти пропавший. Але я знаю, що він жив, і я його чекаю.
Підтримати захисників прийшли і звичайні чернівчани.
Я не приходив для когось конкретно, я просто знаю, що всі вони варті того, щоб за них от приходили. І, ну, нема конкретних імен, всі вони герої.
За 57-й Чернівецький окремий батальйон вони пропали безвісті 18 лютого 23-го року. І до сих пір про них нічого не чути. Побратими мого чоловіка. Дуже багато загинуло тоді 18 лютого 23-го року. Дуже багато хлопців з нашої Чернівецької області. Дуже це все важко.
Я стою за свого друга і стою за всіх його побратимів, всіх інших, всіх безвісті зниклих, всіх полонених, тому що це стосується кожного і кожен, навіть кого я не знаю, кого ми всі тут не знаємо, ми стоїмо за всіх. І ми чекаємо повернення на кожного.
Голос сина пані Лілія не чула вже 9 місяців. Востаннє спілкувалась із ним напередодні важкого бою.
Він розумів, що це потрібно робити, що це потрібно робити кожному з нас, тому що зараз вирішується доля нашої країни. Мого сина звати Сергій. Цього року в серпні йому виповнилось 30 років. Я сподіваюся, що я його знайду.
Після жахливої звістки жінка намагається щонеділі виходити на мирні мітинги.
Не заважає ні дощ, ні сонце. По можливості я виходжу. Стою за кожного, за кожного хлопця, якого чекаю, за кожного хлопця, який стоїть, зараз знаходиться в полоні, щоб вони повернулися.
На свого чоловіка з війни вже другий рік чекає Марія Житарюк. День за днем живе з надією на найшвидше побачення.
Я дружина зниклого безвісти, Житарюк Марія Михайлівна. Шукаю вже 19 місяців свого коханого і обов'язково знайду і поверну додому. Це відчуття не передати, тому що я навіть сама не можу описати це 19 місяців жаху, якого ми проходимо.
Після зіткнення з ворогом чоловік не повернувся з позиції.
Поїхав він 16 лютого з Києва в Донецьку область, у населений пункт Іванівське в Бахмут. Пішов наряд 16-го, 18 лютого він вже пропав. Повідомив побратим, що вони прийшли з позиції, а, на жаль, мій чоловік не повернувся.
Жінка знає, вони знову неодмінно побачаться і підтримує свого чоловіка тут, на центральній площі Чернівців, разом з іншими.
Ми чекаємо і обов'язково дочекаємось. Кожна неділя – це ближче до нашої зустрічі з коханим.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.